Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні я хочу зробити екскурсію парком і показати, що у нас знаходиться в парку і дещо про те розказати.
Як тільки зайти у парк, нас зустріне напис «Україна понад усе». І це дійсно так. Зразу біля напису є новорічна декорація у вигляді снігової баби і заклад швидкого харчування на колесах. Далі я прямую у парк і покажу вам дерево, одне з найстаріших. Найстаріше дерево гінго дволопатеве, батьківщиною якого є Японія. Його вік більше 100 років. Але зараз його погано видно, а влітку, коли на ньому листочки, я тоді покажу краще. Знімлю ще одне відео вам і покажу краще, як воно виглядає. Ну, щось зовсім не видно, що на вулиці зима. Листя сухе під ногами, снігу немає. Ніби осінь. Площа нашого парку 7 гектарів. Пташок зараз не чути, то що зима, тільки ворони каркають. Білочок щось не видно, напевно, поховалися. Чи де вони поділись. Приємно прогулятись свіжим повітрям. Зараз ми підходимо тут. По ліву сторону будуть корти. Там, де діти грають теніс з спортивних шкіл. Зараз я вам покажу ближче, підійдемо. Ну, ще трішки. І зараз будуть корти. Це діти, які ходять в спортивну школу, займаються, там грають теніс. На заняття ходять. Це корт. Ну, тут їх хотіли реставрувати, але не знаю, чи будуть зараз, чи вже пізніше, коли війна закінчиться. І тут бачимо біля кортів пам'ятник коту Гудзику. Це 100-й в світі пам'ятник котові, який відкритий улітку 19 серпня 2016 року. Його автор – художник та скульптор Олег Лобурак. Далі прогуляємось біля колиби.
Тут в цій колибі святкують різні урочистості, день народження, хрестини, Новий рік. Але зараз воєнний час, я не знаю, чи щось тут святкують, чи не святкують, я щось і не бачила. Пташок не чути, того, що зима. Але нічого, прийде весна, літо, і буде набагато краще, будуть пташки співати. А зараз ми повернемо до мостика. Це мостик, під яким тече річка Радилівка. І далі прямо є олені, скульптура оленям, але вони дуже старі. Влітку їх реставрували, і вони вже тепер мають кращий вигляд, то вони були дуже поломані. Це вишиванки з стрічок діти з садочків робили до Дня міста, так прикрашали дерева. Вишиванки по деревах такі робили. Це на сітці попришивані стрічки, так у вигляді вишиванок. Так, і тут зразу поряд буде сцена зараз. Це річка Радилівка тече. Тут поряд сцена, де по святах різних виступають діти, колективи різні, народні та інші артисти. І поряд пам'ятник Адаму Міцкевичу. Цей пам'ятник споруджений у 1898 році. Відкритий 5 червня. На честь століття до дня народження визначного генія польської нації. На урочистостях були присутні місцева польська влада, гості з Чернівців, Станіславова, Тернополя, Львова та Снятина, кількасот польських селян з Ценяви і Великої Кам'янки, тепер Коломийського району, робітники з Мишинської і Ковалівської копалень. Ідемо далі по парку. Тут трошки стежок поробили, але ще не всюди. Ну, але то зараз і не на часі їх робити. Буде перемога, будуть стежки і буде все.
Підходимо до зони. Тут була колись відпочинкова зона за радянських часів, тут були атракціони різні. І стояв літній кінотеатр, який називався «Комсомолець». Але зараз залишились тільки розвалини з нього. Розкажу трішки історії про нього. Він збудований у 1952 році за проєктом архітектора Івана Боднарука. Вміщував 200 глядачів. В епоху застою він перетворився на склад паркового непотребу, а в 90-ті на туалет і бомж-готель. Потім він згорів, сталася пожежа, він згорів. Ну і це все, що залишилось від нього. А це таке фото, яке він мав вигляд колись. І за кінотеатром зразу є меморіал. Це меморіал вшанування військовослужбовців Повітряних сил Збройних сил України. Його встановили тільки улітку 2023 року. Недавно. Виготовили військовослужбовці, які хотіли вшанувати всіх учасників війни, пов'язаних з військово-повітряними силами. Зараз я покажу ближче, як він виглядає. Так, підійдемо ближче, почитаємо, що там написано. І біля меморіалу ще знаходиться таке місце, де можна покататися на скейтах, скейтбордах. Зразу недалеко. Площадка така. Ну і це майже все, що є у парку. Ще є качелі для маленьких дітей і все. І більше нічого в парку у нас такого немає. Дякую всім за перегляд. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі!